Замітив таку проблему на фундуку Тонда ді Джіффоні. Проходжу, листя от таке, як сажистий грибок, наче який. От таке не зелене листя, як на молодому фундуку, а таке чорне вже, наче якоюсь сажею. Значить, зараз така проблема. Давно не обробляв фундук. І от бачимо, перевертаю. Зараз покажу більш детально. От листочок візьму. І от бачимо дуже багато тлі. Оце вона висмоктує сок і листя фактично починає темніти і всихати. Ну, бачимо, тобто тля фактично все життєву силу із листка висмоктує, і листок починає всихати. Ну, це пошкоджується фотосинтез і вже зараз закладається, показую, ось урожай на наступний рік. І якщо є така проблема, ну, звичайно, це погано. Це погано вплине на урожайність і на ріст фундука, на його імунність, зимостійкість та на все. Бо листовий апарат — це як от виноград взяти, там якщо мільдю буде чи оїдіумом і лист почне пропадати, то, звичайно, ні про який урожай і цього року, і наступного року вже думати не приходиться. Тому треба брати інсектициди і зараз шукати час, щоб і температура була менше 25 градусів, і обробляти повністю і фундук, да і сад в цілому теж. От така є проблема саме на фундуку. Тому, якщо хто замітив, то це не болячка, це саме от тля.